Доброго всім дня від Галини. Тепер буду вітатись <laughs> кожен раз. Доброго дня від Галини. Сьогодні нове відео, як ви бачите. Напевно, не буде дуже довге. Хотіла ще трошечки відповісти на деякі такі коменти. Не дуже. Люди пишуть, чи допомагаю я українській армії, туди, ну, різні коменти там бувають. Я вже в одному відео розказувала, але хочу ще раз сказати, що я думаю, тільки, тільки людина байдужа, далека зовсім від України, яка не допомагає зараз в ці часи нашій країні, нашій армії. Пишуть, скільки ви там посилочок послали, скільки ви консервів, що там поклали для армії. Я вже розказувала, у мене в сім'ї двоє чоловіків з нашої сім'ї воюють на фронті. Як ви думаєте, що я могла посилати чи не посилати, допомагати чи не допомагати? І як можна бути байдужим? Є, є багато жінок наших, які нічим не допомагають і не думають про ще, вообще про ту Україну зовсім. Але, тим не менше, вони їздять туди, мають родичів і нічого. Я працюю, заробляю там за півдня тих, те, що я заробляю. Я майже на себе ті гроші не трачу. У мене всі гроші йдуть тільки на, на родичів в Україну, щоб допомогти, тому що я розумію. Я сама була в такій ситуації, коли я була в Україні, я нічого не мала і трудилася на трьох роботах, і знаю, що воно і як воно. У мене брат був менший, я вже говорила, по-моєму, в одному відео, на один рік. Він теж помер, у нього троє дітей залишилося. Я їх тягнула сама так само, допомагала, тому що знаю, як тій жінки важко. І зараз люди, я знаю, почнуть, вже не перший раз мені пишуть про, про це у, у коментах. Просто якщо в людини є совість і є перед, перед своїм народом якісь обязательства, не знаю, як сказати по-українськи, ну от вибачте, не можу так бігом згадати. Я зараз трошки ще і в такому Напрязі. Із-за цього мені не дуже так подобається, що люди таке пишуть, навіть якщо і не допомагала б, а могла б сказати, що допомагала, ніхто ж нікому не скаже правди. Але я не буду виставляти на показ, що я там посилаю, що я не посилаю. Ось буде, якщо буде в мене якась, набере мій канал там якусь певну кількість підписників, і можна буде заробити якусь копійку, хоч маленьку, я, я так само буду віддавати, я собі нічого не залишаю з того, що я заробляю. Я зароб-, заробляю і все віддаю туди. У мене все йде в Україну. І родичам, і туди, і сюди. Ми маємо канал, маємо з дівчатами тут біля мене, які живуть. Ну, я не буду хвастатись цим. Для чого мені, що мені треба звіт комусь здавати? Я не буду здавати. У мене совість чиста, і я буду робити так, як я вважаю за потрібне. Ось так, відповідь отим жіночкам і чоловікам, які пишуть. Ну, не багато їх написало, але написало там двоє чоловік, двоє людей. А кому не треба, кому не подобається слухати, не слухайте, я ж не заставляю нікого, не заходьте, не слухайте. Це ж добровільне бажання кожного. Так що будьте добрішими, люди, світ і так злий, недобрий, і все гірше стає. Хоч ви трохи людяності майте, не нападайте на людей, не, не пишіть грязі. Ви ж не знаєте, людина яка і що. Зразу нападаєте, там чого ти розказуєш знову. Мене це і, і трогає, і не трогає, але просто що люди не розуміють, не розуміють, чому людина завела канал, чому говорить про те, про все розказує. Ну, якщо е, люди дивляться, значить це комусь треба. Це ж не, не обов'язково для вас, тих, хто не хоче слухати. А є люди, яким подобається, яким хочеться розвіятись, послухати щось про інші країни. Я, наприклад, так само заходжу в інші канали і дивлюся, і слухаю, мені інтересно. Все інтересно дивитись. Я якісь там такі канали круті і не йду дивитись. Мені прості канали подобаються. От такі, що люди такі, як я, розказують, показують. От мені таке подобається. А вам, якщо не подобається, і ніхто тут не забуває про війну, ми все пам'ятаємо, що в Україні війна, і в нас родичі там, і ми знаємо прекрасно, що воно таке і як воно, як воно там живеться. Тим більше я під час війни вже їздила два роки назад, як тільки почалась війна, я їздила в Україну до родичів, до мами. І все знаємо, все пам'ятаємо. Не переживайте, ми не забули.
Так що всім дякую за коменти, дівчата, підписуйтесь. Побільше приводьте, може, друзів, подруг. Скоріше почнеться у мене монетизація і буде більше допомоги і в Україну. Я, мені не треба самі нічого. Скільки мені треба, я проживу на, на нашу зарплату, що у нас є з чоловіком. Ми не багаті, але живемо на зарплату. Майже його зарплата вся на нас йде, а моя зарплата йде в Україну. Нема в мене там якихось чоловіка-мільйонера і якихось заробітків бешених. Так що не обвиняйте мене ні в чому. <laughs> Я себе... Ось таке в мене сьогодні відео трошечки, ну нічого. Далі буде рецепт канелонів, хто хоче, дивіться. І інші дні буду ще знімати рецепти вам. Хтось хотів там побачити, як роблять песто із, з цього базилику. От на днях куплю базилик, зніму, як робити то песто, і вам виставлю на каналі. Так що всім добра, миру. І клікайте, дивіться відео моє, <laughs> дивіться рецепти смачного. Ось так, друзі, у нас сьогодні будуть каннеллоні, це ж макарони такі довгі. Як я показувала солодкі, тепер будуть з м'ясом, з фаршем. Сьогодні вам покажу рецепт, як робити. Треба морковку, цибульку, сельдерей, по-моєму, як воно в українській мові називається. Оце сельдерей. Так, оце нарізали все і в сковородку підсмажуємо трохи. Тільки щоб воно не було згорівше, воно має бути гарне, тільки м'ягеньке. Ось так все, сельдерей. Ви можете не додати сельдерей, можете додати петрушку, чи що вам подобається, укріп. Просто що тут додаю так. Ось так. Таке вийшло. Я не, не жарю. Тільки щоб воно все було піджарене, ну, зварене. Ось так. Все. Таке вже оставляю. Не жарю, щоб воно чого. У нас все піджарилось. Беремо фарш, а це додаємо фарш. Ось так і перемішуємо все. Шпині. Так, перемішали все, оте цибулю, морквочку. Я додаю сіль, перець. І чеснок сухий ще сюди можна додати. Хто хоче, хто не хоче, там вже цибуля є. То ось так. Можна яйце додати.
Ось так. Так, додаємо ще яйце одне, щоб воно трималось купи. І перемішуємо. Ось так. От я беремо сальсу їхню, томатний, типу в них томатна паста, але в них роблять як сік, бачите, в них з помідор. Воно таке густувате, не так, як наш сік рідкий. Ось, піджарюємо, трошки його притушимо на сковородці, щоб не було сире. Ну, минут п'ятнадцять може. Потім будемо поливати. Так, дівчатка, я перший е, треба страт отак цього соуса накладаємо, щоб воно було там. Ну, fa vedere questo coso che senza manica. Вони отак. Fai un po' pausa. І так, показую, як я буду ложечку робити, можна сакапош, можна кульочку вирізати, дирочку і туди. Я сирий роблю фарш і сирі макарони. Можна їх трошечки відварити, щоб вони були до полуготовності. І дехто навіть піджарює фарш. І дехто робить ще з бешамеллю. Роблять самі бешамель. Отак. І бачите, його туди можна так заштовхувати. Маленькою ложечкою удобніше, ніж великою. Просто заштовхуєте його, і воно зайде. Є канелони трохи і ширші, і коротші. У мене довгі вони. Ось так. Туди його. Ще, бачите, заповнюється. Ось так. Пинь. Я рядок зробила, у мене ще вийде один рядок. І треба пересипати його завжди цим, щоб воно було, якщо у вас сирі макарони, треба пересипати його достатньо цією саль соусом, щоб воно має в ньому потім жаритись, пектись. Бо вони ж сирі, вони в чомусь мають бути, щоб вони пом'якшили всередині. І накладаємо другий рядок. Так, ви ще можете посипати, бачите, у нас тертий сир вже, пармезан, між слоями. Буде смачніше так. М. Потім кладемо другий слой. Ось остальною сальсою з соусом поливаємо. Гарно так накриваємо її, щоб вона була вся покрита, ця паста соусом.
І в кінці ще посипаємо зверху сиром. Який у вас є, не обов'язково, що у вас має бути пармезан. Який є у вас сир, таким посипати. Так, кладемо в духовку на сто дев'яносто градусів, десь на минут двадцять, півгодинки.